Як взяти витрати під контроль? Мої знайомі, які тільки починають вести записи, часто хвалять і радіють тому, що десь відсотків 5-7, і це доведено дослідженнями, можна зекономити тільки, власне, за рахунок наявності записів. Тому що вони дисциплінують і без втрати якості життя відбувається ось така економія. Насправді, саме ці 5-7 зекономлених грошей в перспективі 25 років можуть перетворитися на вашу приватну пенсію. Один блогер сказав, що є три речі в житті, на яких не варто економити. Це здоров'я, це освіта своя та дітей, і це час з рідними та близькими. Ми з вами зараз поговоримо про економію і не в сенсі того, як купувати дешеве, а в сенсі того, як жити розумно. Перше, це, звичайно, витрати на продукти та всілякі домашні покупки. Рекомендація номер один всіх фінансових радників в світі – це коли ви йдете в супермаркет, зробіть список покупок, які вам необхідні. Дуже сильно зекономить на речах, які вам не потрібно, але які вам продають в супермаркеті під виглядом акцій, знижок і так далі. Інша класна рекомендація, яку ми в родині дуже активно застосовуємо, це сезонні овочі та фрукти. Мало того, що це дешевше, так це ще й корисно для вашого здоров'я. Врешті-решт, оскільки я трошки пожив на Заході, то я ходжу в супермаркет з такими багаторазовими торбами замість поліетиленових пакетиків. І я не бачу сенсу платити в гігантську мережу супермаркету на кожному тому пакеті, як часто це робить. Ну, але навіть, чесно, більше я це роблю заради турботи про довкілля, а не заради економії на тих пакетах. Поза тим, переходимо в одяг та взуття. Головна рекомендація, яка, мені здається, працює: не впевнений – не купуй. Щось десь муляє не так, не підходить, якесь воно не таке. Ви зразу цю річ не хочете купити, не 100% впевнені, не купуйте, і ви знайдете потім те, що вам потрібно, а замість того, щоб вона потім десь там в гардеробі припадала пилюкою. Переходимо до блоку здоров'я. І тут є проста, унікальна рекомендація, яку чомусь багато людей, більшість людей, я би сказав, не бере до уваги. Профілактика дешевше лікування.
Хоча б один раз в рік сходити до терапевта. Сходити раз на кілька років, а ще краще все-таки раз на рік до стоматолога. Здати раз в рік загальний аналіз крові. Це не коштує великі гроші, не треба багато часу. Але це тисячі, іноді десятки тисяч просто, які можна зекономити вже потім на лікуванні. Чому багато людей цього не роблять, я не розумію. У моїй книзі «Любов я бюджет» є невеличкий розділ, присвячений комунальним послугам. Враховуючи, що тарифи ростуть і будуть далі рости, то утеплення, лічильники та всілякі маленькі лайфхаки для того, щоб витрачати менше природних ресурсів, вони теж допоможуть вашому сімейному бюджету, і що добре, що це відбувається щомісяця. Блок подорожі. Знову-таки в своїй книзі я навів великий перелік різних блогів, які допомагають так званим бюджетним подорожам. Бюджетним, тобто коли ви можете з'їздити, там, наприклад, в ту саму Європу і витратити не кілька тисяч євро, а кілька сотень євро. Тим більше, що зараз в Україну вже приходять так звані лоукости, будуть дешеві авіаперельоти, не буде витрат на візи, і в цьому плані буде подорожувати значно простіше і дешевше. От. А ми взагалі з дружиною зараз багато подорожуємо Україною. Курс євро все-таки такий, що кусається, а в Україні є багато чудових місць для відпочинку. Нагадаю всім, що бюджет – це не означає позбавлення себе від радощів життя. Це нормально і має бути бюджет, власне, <laughs> чи сума, яку ви можете потратити, власне, і на подорожі, і на походи в кіно, в театр, на посиденьки з друзями. Тому що якщо цього не робити, то ваше життя просто стане таким сумним і похмурим. І врешті-решт ця депресія, вона може вилитися або в якісь неконтрольовані втрати, або так почуваючись, людина заробляє менше. Тому це нормально певну суму тратити на маленькі радощі життя. Інший важливий тренд – це вироблено в Україні, Made in Ukraine. Зараз дуже з'явилось багато якісних українських виробників. Є, звичайно, неякісні, потрібно фільтрувати, але тим не менш, ми в родині цілеспрямовано намагаємось знаходити українські продукти чи українські аналоги розкручених іноземних брендів і купувати саме українське. Це часто дешевше, але ми навіть робимо це, тому що це комбінація. Мало того, що воно гарна ціна, якість, так ще й це приносить певне емоційне задоволення, бо ми знаємо, що ми допомагаємо локальним місцевим підприємцям платити людям зарплати, створювати робочі місця, заробляти врешті собі за свою працю.
Наступне, про що хочу згадати, це так звана інвентаризація. В бізнесі раз в рік все рахують, що є в наявності, перевіряють. Ви в себе в домашніх фінансах теж можете в раз в рік подивитися, а які є автоматичні списання з ваших карток. Всілякі там сервіси, підписки, музика, фільми, якісь блоги, софтверні програми. Просто подивитись на цей список і чесно собі відповісти, чи це вам все потрібно. Також дуже гарна вправа раз в рік поцікавитись, який у вас пакет мобільного оператора, які там умови, і чи є вже нові пакети, які кращі за те, що у вас є. Раз в 2 роки в мене це ідеально спрацьовує, в мобільних операторів все кращі і кращі умови. Дуже класну пораду щодо економії недавно дала студентка Києво-Могилянської академії, яка поділилася власним лайфхаком. Якщо в тебе є 3 непрочитані книги, не купуй більше. Дійсно гарно <laughs> працює, тому що в деяких людей є дуже такі стопки великі непрочитаних книг, і навіщо ж тоді купувати нові? Важко, але теж, якщо ви домашніми фінансами займаєтесь, <laughs> потрібно це робити. І врешті-решт є такі універсальні поради, які я трохи проговорив і які є в додатках до цього відео. Щодо специфічних порад, то тут основна, наприклад, де є дискусія, це покупки за готівку. Навіть в середовищі фінансових радників немає щодо цього якоїсь спільної думки. З однієї сторони, так, віддавати 3 тисячі гривень готівкою значно болючіше, ніж віддавати 300 гривень. З іншої сторони, готівка – це все-таки бактерії, мікроби, потрібно мити руки, готівку можуть вкрасти і незручно з собою носити. Тому тут от якраз треба дивитися психологію, треба дивитися, що більше вам підходить, і вже в залежності від цього обирати готівка чи картки. Звичайно, якщо ви йдете на шопінг і ви знаєте, що ви ніяк не можете себе проконтролювати, то картки відкласти, взяти з собою певну суму готівку, точно ви не вилізете за бюджет. Домашнє завдання до цього відео. Сподіваюсь, ви вже ведете свій бюджет. Проаналізуйте свої трати у відсотках від доходу, тобто скільки ви витрачаєте там на житло, на транспорт у відсотках від доходу. І скажіть для себе, а в якій категорії, можливо, можна було витрачати менше? От. Чи є якісь витрати, де б ви хотіли поставити місячний ліміт на ці витрати?